Вы мне скажите, сделали крыши?
Да, зробили.
Нормально вже?
Нормально.
Не тече крыша?
Не тече.
Мне сказали, что там были нюансы на одной из крыш. Все уже должны были сделать. Сейчас пойду и лично проверю. Я знаю, что вы хорошо работали, вас люди хвалят, но нужно доделать.
Ну, конечно, это вытяжка по туалетным комнатам. По... Ну, видно всех. Нормально.
Все нормально. Работу приняли. Все хорошо. Крыша вот такая.
Юлія Олександрівна, дуже велике вам спасибі за підтримку. З- Дуже ми дякуємо. М- Я представник, е, так сказати, п'ятиповерхового будинку. Ну, весь час проживаю на п'ятому поверсі. І я думаю, до мене приєднаються всі мешканці, які проживали на останніх етажах багатоповерхових будинків. Ми багато років потерпали від такої великої проблеми. І от ми нарешті діждалися. <laughs> Спасибі за підтримку фінансову і взагалі спасибі за те, що ми в цей зимово-осінній період ми входимо у в цей час, коли в нас буде душа спокійна, ми будемо комфортно себе відчувати. І це, я думаю, на багато років.
Ми вам дуже вдячні за вашу підтримку, бо ми з одинадцятого року е, стукали усі двері, які тільки могли. Ну, дякуємо вам, велике спасибо, що ви нам допомогли. Тепер наші жильці будуть в теплі.
С тридцати одного дома у нас девять э, домов, это многоэтажных, это четыре-пять этажей. Вот девять крыш у нас, все дома будут на сто процентов сделаны. Ровно через сколько? Месяц? Полтора месяца. До ноября все будут введены в эксплуатацию.